Друзі, всім привіт! Ми вже вечором вправилися, ось насипали зерно курім. Вони вже повечеряли, не доїли. Ну нічого, на ранок буде, як випустимо, бо вже бачу, посідали кури. Вже нема на дворі. Буду закривати курочок зараз. Бачите, ось уже насідала уже кур, кури. Ось тут. Світло в них горить. Ось. Одні ось на вікні посідали, дехто там ось. Уже в них вечір. Будуть відпочивати. Вже справді вечір, вже почало сутеніти. Зараз закрию курочок та буду, мабуть, зараз заходити, ще подивлюся до курчат і до поросят, що там в них. О, гомонять курчатка. Що ви тут? Подивлюся, що вони тут увечері. Ось водичка стоїть в відрі, ми доливаємо їм. О, перекинули їжу, але в долі он багато ще їжі. На кормушку перекинули свою. Нічого, в них тут видно, будуть визбирувати. Ну, такі вже курчатка в нас. Ось. Є тут і голошийки трапляються. І он червоні такі різні курчатка. Тут їм тепло, вони тут уже звикли. Поросятам також їсти насипано. Ми вже їх потихеньку переводимо на звичайну дерть. І водичку ставляємо. Хай звикають, вже вони підросли. Хай їдять звичайну дерть. Ось балуються, щось в соломі шукають, стрибають один на одного, веселяться. Них також сьогодні вичистили. О, бігають, стрибають. Ось. Лампа їх тут гріє, плямкають. Один, як завжди, ось у кориті.
Балуються, балуються поросятка наші. Оці білі динька і веснушка. Все... О, привіт! Все більше і більше рябіють. Он по, по спинці такі ру- руді плямки з'являються все більше і більше. Вже стрибають і на стіну. Да? Хвостиками виляють. Наїлися. Це ще довечеряють. Будуть лягати відпочивати. Куди ти стрибаєш? Куди? Такі вони вже стали вредні. Тільки починаю відчиняти двері ось. Так вони вилітають, вискакують в коридор, на двір. Балуються поросята. Куди ти? Куди? А, о, балуються. Ви балуєтесь? Ось. Буду зараз відпускати Мосіка. Точніше, Джека. Було тільки що е, біля малини, там мама обрізає малину, і <laughs> було біля Мосіка, гралася з ним. І ось Джек. Джек, зараз тебе відпущу, давай. Давай, Джек. Відв'язала Джека. Ось тут ганяє по двору. Ми відпускаємо його ввечері побігати. Такими справами сьогодні займалися. Що шукає домашніми. То трішки в квітнику позагрібали, там, де первоцвіти, то малину. На сьогодні така погода. Ось який гарний захід сонця. Десь вдалині кричить сич. Щовечора в нас кричить сич. Така сьогодні весняна погода. Почали малину обрізати потихеньку. Троянди пообрізали. Вчора обрізали, виносили сьогодні е, те, що пообрізали на смітник. Займалися такими справами буденними. Зараз я покажу вам.
Що ми зробили в квітничках. Ось. Тут трішки вже минулорічні пообривали, пообрізали минулорічні пагони. Це в нас піон. Надіюсь, він живий ось. Такі в нього брунячки бачу, ось такі ось розпускаються трішки, вже такі бубньовіють. Так що роботи ще дуже багато, вигрібати мокро ще, але троянди ось уже пообрізали. Ось. Ми їх в цьому році не шкодували. Ми їх дуже гарно пообрізали, тому що в минулому році пожаліли. В цьому році дуже-дуже важко було з ними, тому що вони такі колючі, повиростали великі пагони. Ось також так обрізали. Ось. Всі троянди обрізали. Всі, що тут у нас у дворі. Це юка росте. Це також троянда така висока-висока була. Її обрізали також. Так, вона навесні пустить брунячки і повиростають нові троянди. А ось хотіла показати, ну вже вечоріє, не знаю, чи видно буде на відео. Вилазять першоцвіти. Пересадили їх у минулому році. Крокуси, гіацинти. З квітничка там, де було листя, повигрібали он. Буквально недавно ось з квітничків, ось як, а ось як троянду ми обкрамсали майже половину, тому що вона сюди росла так аж до дорожки, аж сюди, вона доставала аж сюди до цих квітів, але у нас ось ростуть, цвітуть. Підсніжники я вже показувала. І ось сходять різні першоцвіти і нарциси. Тут є, і тюльпани ось є. І ця троянда, оця троянда дуже-дуже їх затіняла. Ось тюльпани такими кущиками ростуть. Ну, тут різні у нас взагалі квіти. І тут ми троянди пообрізали ось.
Ось. І вон квітничок. Тут також пообрізали троянди. А тут у нас ростуть також, витикаються тюльпани. Ось витикається, бачу, ось який нарциси. Так що потихеньку почали весняні роботи. Чи, звичайно, дуже мокро вигрібати, але там, де першоцвіти, ввечері трішки попрацювали. Це в нас два кущі такі юки гарні. Це ото плетюча також троянда, а це дві троянди в нас ґрунтопокривні. То такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба, всім дякую за перегляд, всім пока!